Добрий день, любі друзі! Кілька днів тому я робила таку страву. В мультиварці я робила собі кашу булгур, трошки до неї порізала кабачків і трошки шкірки від курки, що не дуже корисно, звичайно, але аромат дає приємний. І зверху на пароварку порізала при своїй лінощі, просто порізала дрібно капусту, тому що я не хотілося мені робити голубців. І ця капуста досить тверда вийшла, я вирішила наступного дня зробити котлети з цієї капусти. Я її перемолола в молнії і додала, звичайно, як до будь-яких котлет, цибулю, чесничок, яйце, і потім було досить рідке, дала ще одне яйце, муку, і ще було зарідка маса, ще додала трошки крохмалю, щоб котлетки вийшли тверденькі. І я так пригадала, що колись в молодості робили таким способом і капустяні котлети, і морковні котлети. І саме головне, що вони сподобались моїй мамі. Тому я запам'ятала цей момент і вирішила знову зробити. Ну, через те, що є продукти, треба щось з них робити, треба щось корисне їсти. Ну, хоча туди ввійшла мука і не по плану крохмаль, але це небагато. Котлет вийшло теж небагато, я їх планую з'їсти. Пізніше я планую їх полити сметанкою, і на вікні в мене росте цибулька, покришити цибулькою. І я вважаю, що це буде дуже приємна страва. І надіюся, що і вам сподобається, шановні друзі, або напишіть, чи ви можете щось зарекомендувати цікавіше. Ось це моя страва, але до цієї страви я ще додам. Знаєте що, от на столі стоїть в мене букет із квітів аличі.